Доспіли вишні. Варто спробувати їх підсушити, створити чудові смаколики до випічки, кави або чаю. Отож, у мене 7 кг вишень з кісточками. Я їх ретельно промиваю і витискаю з них камінчики. І робити мені це зручно за допомогою шпильки. Далі на 1 кг витиснутих вишень я даю 150 г цукру. Можна давати по смаку. Хто любить більш солодше, можна дати й більше, навіть 300 г. Хто не любить солодко або йому не можна його їсти, все-таки даємо 100 г. Но якщо зробимо взагалі без цукру, то пам'ятаємо, вишня дуже кисла. І вийдуть на смаколики занадто кислі, які неможливо буде їсти. Тому трішки цукру тут не завадить, даємо хоча б 100 грам. Давши цукор, помішуємо і залишаємо на 2-3 години. Я залишаю на ніч. А зранку знову помішую, пробую, яка вишня на смак, адже можна ще додати цукру. Вишня за ніч пустила сік, ставлю на вогонь, підігріваю. Вона так більше його віддасть. І роблю ще й це для того, щоб вона потім швидше висихала. Не доводжу до кипіння. Вишня в такому стані буде зберігати всі вітаміни. Далі забираємо з плити, вишні мають охолонути. Охолоджені вишні відсіджую. Сироп можна довести до кипіння і закрити на зиму, а ще можна використати для вишняку. Викладаю вишні на сушарку. В моєму випадку вишня буде сушитися сонячним світлом. Сохне вона при температурі 50-60 градусів 10-12 годин. Якщо 35-40 градусів 20-24 години. Звичайно, на день я виставляю на сонячне світло, а на ніч забираю під дах приміщення. Під час сушки її потрібно оглядати, перемішувати. І коли вишня вже підсохла, ось так вона виглядає. Така вона сухенька, не волога. Зберігати її можна в баночках, пакетах. І якщо в баночках, то достатньо буде накрити пластиковою кришкою. Вона прекрасно зберігається. Є можливість, готуйте такі смаколики, пригощайте рідних, друзів, знайомих. Всім бажаю миру, спокою в душі. До нових зустрічей!